Вітаю! До вашої уваги програма K P I Check. Щоб перейти до свого кабінету, треба посилання персональне для компанії, логін і паролі. Зараз розглянемо приклад на демо-версії. Ви також можете перейти за посиланням, ввести логін демо та пароль демо і натиснути кнопку «Війти». Взагалі є різні способи входу, зараз оберемо <laughs> найпростіший. Після того, як співробітник входить в програму, він бачить свої показники. Основні з них це зарплата та результативність, вони тісно пов'язані. А якщо треба подробиці, ми розгортаємо папки і бачимо інші показники, по яких теж можна подивитись подробиці, якщо на них натиснути. В даному випадку це валовий дохід. Бачимо дуже багато фактів, по ним є коментарі, дати, якісь мітки прикріплені. Можна подивитись також інфографіку, крім таблиці, наприклад, лінійний графік. Червоний – це план, синій – це факт. Бачимо, що все добре. Можемо подивитись інші графіки, наприклад, по співробітниках. Бачимо, що Бренсон найкращий, Вінфрі найгірша і таке інше. В меню також можна подивитись інфографіку по самому співробітнику, не тільки по окремому показнику. Наприклад, мішень – це як на Apple Watch, виконання основних вагових показників з планами, фактами, процентом виконання або в іншому вигляді, кому які подобається. До речі, якщо подобається, то можна натиснути «Обране», і усі ці показники, всі ці екрани додаються в інфографіку персонально. Тоді вони у таку добірку збираються і можна подивитись те, що варто відстежувати в такому вигляді, в одному місці. Розміри тут управляються, можна видалити, додати ще щось. Якщо співробітник заходить до програми, він бачить тільки себе і свої показники. А якщо керівник, то він може перейти на вкладку «Співробітники» і бачити інших своїх підлеглих. Наприклад, перейдемо до водія. Бачимо, що результативність в нього не дуже, премії немає. І можемо подивитись по таких кольорових кульках, що зелений – це все добре, сто відсотків і вище, а жовтий майже від п'ятдесяти до ста, а червоний все погано. Ось у нього не виходи на рейс, цілих п'ять штук, мабуть, через це премії немає. От якби в нього був, наприклад, один рейс не виходу, то він вже отримав би якусь премію. До речі, можна у стовпцях бачити вартість кожного показника, вона вичисляється від ваги, але за невиходи на рейс тут нічого немає, це налаштовується вже в самих показниках, там є формули та інші властивості. Також можна коригувати значення прямо звідси подвійним кліком. Повернемо п'ять, премії немає.
Але подробиці про налаштування співробітників, а також їх показників, це вже в наступному відео. В цьому обзорі хотів донести, що ви можете використовувати цю програму як для керування співробітниками, тобто ставити їм цілі, плани, факти, або як, наприклад, розрахунковий лист. Стовпців тут дуже багато, їх можна додати, а можна взагалі всі прибрати, залишити лише факти. Зробимо так на прикладі, щоб донести просто інформацію про виконання показників фактичне і про нарахування заробітної плати. До речі, в показниках вас ніхто не обмежує, тут можна їх додавати нескінченну кількість, і штрафи, і доплати, і компенсації, і відпустки, це все тут можна налаштовувати. Наші спеціалісти вам допоможуть. Окрім цього, можна давати завдання співробітникам і ставити оцінки. Наприклад, керівник може за щось похвалити, і це відразиться на зарплаті, а може навпаки там поставити погану оцінку. І це зменшить премію, наприклад. Окрім оцінок, можна ще давати завдання. Тут же якесь є, можна просто натиснути плюсик і додати ще одне. Наприклад, купити зимову гуму. Купити зимову гуму. Поставимо на це завдання дві години, наприклад. Можна подивитись більше параметрів, але зазвичай достатньо назви, опису та планового якогось часу, а іноді і час не ставлять, і зберегти. Співробітник може відзвітувати, може також, як в оцінках, додати факт, поставити кількість часу, скільки він затратив, статус виконано, це для керівника, щоб легше було орієнтуватися у великому списку завдань, коментар, прикласти чек або фотку і натиснути «Зберегти». Керівник, в свою чергу, бачить список завдань і може відмічати чекбоксом ті, які він хоче прийняти, і змінювати статус через дії. Наприклад, приймемо за фактом, бо там трошки більше часу. Все. Таким чином можна дивитись показники співробітника, донести до нього інформацію, керувати його завданнями або фактами впродовж місяця, а не наприкінці. Хоча можна і так. Але про більш подробні налаштування це вже в наступному відео. На все добре, все буде Україна!